Голосували за Д Н Р, але від пенсії в українській валюті не відмовляються. Пенсіонери з територій, захоплених проросійськими бойовиками, штурмують пенсійні фонди на звільнених територіях. В прикордонній із Д Н Р Волновасі побувала знімальна група Т С Н.
Від Волновахи до межі з окупованої території Донеччини не більше десятка кілометрів. Саме сюди за пенсіями та соціальними виплатами приїжджають жителі сусідніх містечок та сіл, які опинилися на неконтрольованій українською владою території. На порозі місцевого пенсійного фонду черга. У ній обурені бабусі та дідусі, які не отримували пенсію вже чотири місяці.
Покажите прописку. За дурдом.
Да, дурдом.
Мы жители Украины, пусть нам пенсию вернут.
По пятьдесят лет люди поотработали.
Да, и платили налоги, И работали, и честно работали, и пенсию четыре месяца не можем получить.
Украине. платили и
С вечера вроде писались, значит, тут оставались люди. Тут список порвали, новый сделали, что сегодня прошли. Уже четвертый раз сюда. Вот такая вот куча, я не достаиваю, потому что у меня ноги болят, и, и сердце, вот с валидолом хожу.
У Волноваському відділенні пенсійного фонду скаржаться, не справляються з таким напливом клієнтів, адже їхня кількість зросла на третину.
В день бывает, принимаем пятьсот человек, бывает семьсот, бывает и тысячу. Количество работников рассчитано на количество пенсионеров района. В связи с тем, что шум, гам отвлекают работников пенсионного фонда, и работнику пенсионного фонда фактически невозможно работать.
Після пенсійного фонду черга переміщується в банкомат, бо ж на окупованій території працює лише один державний банк.
На весь город всего лишь два банкомата.
Мы за пенсией стоим. Что ж делать?
Это всегда такой очередь приходится стоять?
Ну, в основном, да.
У райраді кажуть, пенсіонерів у районі стало більше, ніж робочих людей, а праці поменшало.
Вот эта тревога людей, она передается на их работу, закрываются предприятия, закрываются частные фирмы, даже банки сворачивают свою работу. Ну, никто не хочет рисковать.
Війну жителі Волновахи чують щодня, сподіваються, що не побачать.
Мы слышим выстрелы, сзади нас тут стоят и грады, поэтому все это очень тревожно, неспокойно, мы переживаем.
Многие говорят о том, что может быть неспокойно в ближайшее время. Но это все только слухи, на самом деле, как оно будет, неизвестно.
Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, Т С Н один плюс один.